Доброго дня, шановні глядачі телеканалу Медіаінформ. Вас вітає Михайло Кацин. Я з великим задоволенням у цій студії вітаю мого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спірідонов, відомий політичний консультант з Києва, також засновник ділового шахового клубу, який з'явився навесні цього року в місті Києві. Сьогодні ми з Миколою, безумовно, будемо говорити про обстріли, які здійснила російська окупаційна адміністрація, тому що, на, до речі, Путін це є окупантом, перш за все, по відношенню до Кремля, де він знаходиться незаконно на протязі, протягом двадцяти трьох років. Так от, ця кремлівська окупаційна адміністрація в рамках своєї ем, агресії проти України здійснила обстріли Одеси, зазнали пошкодження історичний центр Одеси, а будинок Фальцфейна, який одесити знають як будинок вчених, достатньо старовинна будівля, яка належала графу Толстому, будівля, яка пережила німецьких фашистів, проте не змогла пережити російських фашистів і була частково зруйнована, як і дуже прекрасний такий дворик біля цього, біля цього закладу. Так? Тобто, на жаль, руйнування на бульварі Жванецького, ну і а вже ж була зруйнована Спасо-Преображенський собор, до відновлення якого докладалося одесити протягом п'ятнадцяти років фінансово, і достатньо велика кількість політиків також приймали участь у відновленні собору. Так от Путін його теж не шкодив. Тобто ця людина є дуже такою опасною людиною, яка шкодить все на своєму путі, шляху, проте нічого не будує. Ну що ж, Микола, як ти ставишся до того, що відбувається? Як ти вважаєш, обстріл Одеси? І, до речі, сьогодні був обстріл південь Одещини, саме район Дунаю, де Україна має річні портові інфраструктуру. І, на твій погляд, це, перш за все, обстріл Одеси, це ну, так, ексцес виконавця, тому що головним чином Росія намагається зруйнувати одеські портові можливості як експортера зерна, або ж це все-таки цілеспрямована політика по, ну, фактично руйнуванню Одеси?
Ну, як можна ставитися? Звичайно, будь-яка притомна людина ставиться до подібних подій, м'яко кажучи, з огидою. Відносно цілей, ну, звичайно, основна ціль – це порти, але практика показує, що Росія схильна в цілому до тероризму, тому вона б'є не тільки по основним цілям, а вона загалом намагається залякати. Тому прилетіти може будь-який інший будинок також, будь-яку школу, і, відповідно, ми бачимо, що крім споруд, скажімо, відомих, крім споруд, які привертають до себе увагу, є і руйнування менш помітні. Ну, може, це звучить якби якось не дуже красиво, але якщо можна так висловитися, руйнування будинків теж, теж, теж ми бачимо. Тому от е, різні міста України залякуються, є, є спроба їх залякування позачергово. Е, були періоди, наприклад, пару місяців тому, коли залякувався Київ, була майже кожну ніч атака. Зараз в Києві стало тимчасово трішки легше, взялися за Одесу і Миколаїв. Не вистачає ракет і дронів для того, щоб залякувати кожне українське місто весь час. Ну, вибирають там по своєму збоченому списку пріоритетів. Але що стосується Преображенського собору, я от буквально хвилин двадцять тому чув заяву Зеленського, що він буде відбудований.
А, да, безумовно, це дуже важливо, дуже добре, що а, президент України, він особливу увагу приділяє цьому питанню. І дякую президенту України за підтримку. А, сьогодні ми побачили також заяву а, митрополіта Агафангела, митрополіта Одеської єпархії Української православної церкви, та що, як би мовити, відноситься чи не відноситься до Московського патріархату.
Незрозуміло, тому що є різні оцінки. З одного боку, вони якби є обособленими, з іншого боку, вони не розірвали ці канонічні зв'язки з Московським патріархатом. Отже, пан Агафангел є відомою людиною в Одесі, тричі вибирався в Одеську міську раду, Одеську обласну раду як депутат партії регіонів, тобто людина, яка відома серед українських політиків, і, до речі, не тільки е, українських, а й е, політиків е, з держави-агресора. А, так от, пан Агафангел опублікував достатньо різку заяву сьогодні, де він сказав, що ну, фактично це є е, злочин, який здійснило саме Міністерство оборони Російської Федерації, що це є геноцид українського народу, а що це цілеспрямована е, руйнація е, культурної спадщини України, Одеси загалом. Як ти вважаєш, от ця позиція Української православної церкви Московського патріархату в особі Агафангела, який, я повторюю, тричі вибирався від партії регіонів і вважався достатньо такою впливовою людиною саме на тому щаблі політичного, політичної сцени. Це є ну, реакція на, реакція на зміни настроїв, тобто зрозуміло, що від цих обстрілів ще більше з ненавистю одесити ставляться до російських окупантів, тощо, тобто заява Агафангела, що це є? Це є реакцією за змінами настроїв у своїй пастві, чи це є а, ну, така а, певна притворна реакція з того боку, щоб сохранити цю Українську православну церкву Московського патріархату, навіть враховуючи те, що вона має канонічні зв'язки з Московським, Московською церквою.
Ну, ми не можемо знати достеменно, але очевидно одне, що е, українські церкви, церкви, які розташовані на території України, е, мають займати проукраїнську позицію. Принаймні формально вони вже не прив'язують себе до, до Московської церкви, вони так формально, принаймні, себе не називають. Що стосується канонічних зв'язків, зв'язків, то дійсно певні зв'язки, наскільки ми розуміємо, можуть залишатися. Але тим не менше вони розташовані в Україні, тому от е, займають проукраїнську позицію. Наскільки щиро, ну, напевно, ми не, ком... ну, не, недостатньо можемо в цьому розібратися, ну як взагалі е, оприділити, наскільки людина щира. Я колись читав чудову книжку е, Пола Екмана «Психологія е, брехні». Якби там певні е, моменти пояснюються, як виглядає людина, яка бреше, як вона жестикулює, але все одно це дуже приблизно і якби стовідсоткової точності не дає. Тому я пропоную все ж таки, е, поки зворотнє не доведено, вірити в щирість заяв, бо дійсно людина, яка проживає в Одесі, ну а як вона може відреагувати на обстріл свого міста? Звичайно, вона обурена, це обурена, це принаймні виглядає як природня реакція.
Відставка міністра Олександра Ткаченка, міністра культури Олександра Ткаченка. Пан Ткаченко є достатньо відомою людиною, він був продюсером чи очільником телеканалу один плюс один, відомий журналіст, який підтримав президента України Володимира Олександровича Зеленського на стадії його кандидування на цю посаду. Потім він був у фракції, очолював відповідний комітет з інформполітики. Та з двадцятого року він є міністром, міністром культури. Оця така громка достатньо відставка та відставка пана Ткаченка, з чим ти пов'язуєш? Тому що є такий офіційний привод, це невдоволення суспільством те, що, наприклад, виділялися гроші на а, зйомки фільму а, одної продюсерської групи, яка, ну, фактично очолюється одним відомим шоуменом українським. Так, і люди були невдоволені, чому зараз зйомки проходять, коли Україні треба дрони придбавати, Україні треба боротися з російськими окупантами. Це першочергове. І, до речі, президент України підтримав цю, підтримав цю позицію, що треба боротися з окупантами, а не, а не, а не витрачати марно гроші. А з чим ти пов'язуєш відставку саме зараз пана Ткаченка? Чи це є а, яка, якась запрограмована відставка, під яку, ну, підбили певне обґрунтування, чи це є щось інше?
Чи а, реакція, реакція на суспільство, настрій суспільства і несподівана відставка.
Пан Ткаченко людина досить амбіційна. Не всі пам'ятають, що він два роки тому подавав у відставку, коли там не отримав певні гроші на зйомки фільмів, тільки тоді відставка не була прийнята, не була підтриманою. І зараз в нього теж є певні амбіції, пов'язані зі зйомками фільмів. Він, до речі, є першорозрядником шахів. Він грав у шаховому турнірі «Парламентська шахова партія». Ну і якби зараз, можливо, в нього буде більше тепер після відставки часу, зокрема на відвідання ділового шахового клубу, який, до речі, ще з грудня почав працювати, значно раніше, ніж навесні, але це вже деталі. І от е, відставка Ткаченка назрівала, тобто багато було протиріч, багато було до нього питань, багато було е, скандалів, і врешті-решт е, Офіс президента і Кабінет е, міністрів реагує на публічні скандали, реагує на запит е, суспільства, суспільство обурюється якби цими витратами під час війни, хоча ми ще з часів першої половини двадцятого століття пам'ятаємо, що кіно, ну, в принципі, теж може бути зброєю, теж може бути, скажімо, об'єднуючим засобом для опору або для формування певної ідеології, але, ну, певно, що суспільство не було задоволене діями Ткаченко, Ткаченка, не, не було задоволене якби цими витратами, не вважало їх виправданими, а значить, раз так, то Ткаченко мав піти рано чи пізно. Наскільки я розумію, на момент нашої розмови юридично його відставка ще не прийнята, але, здається, цього разу вже сенсації не станеться, буде новий міністр культури, і можна з цього приводу пожартувати, що хай він буде теж не менше, ніж першорозрядником шахів, щоб нам не <laughs> кваліфікаційний склад не е, знизили. Але це, звичайно, жарти, все ж таки фаховість людини більш важлива і згідно з чуток досить, ну, кандидати досить цікаві є і досить фахові, які, можливо, будуть більш відповідати сьогоднішньому часу.
Ну, Ну, оскільки в нас парламентська президентська форма управління, відставку в будь-якому разі прийме парламент цим голосуванням. А, ну, тим не менш, а, я пам'ятаю, що було декілька місяців тому скандал на тлі а, міністра, тобто не на тлі міністра, а на тлі питання а, щодо плагіату міністра освіти пана Аксена Лісового. Тобто ти пам'ятаєш той, той скандал, фактично, а, фактично це був навіть не скандал, а певна інформація, а, після оприлюднення якої а, пан міністр, він а, заявив, що відмовляється від наукового ступеня. Так? Тобто заявив, що це достатньо така важлива громадянська позиція. І, безумовно, пан міністр а, зробив а, дуже таку добру дію. Більш того, це є військовий, більш того, це є дуже поважна людина. І зрозуміло, що я, наприклад, не вважаю, що міністр обов'язково повинен мати науковий ступінь. Він повинен бути, перш за все, менеджером, так? А, але, тим не менш, от, а, був той кейс, так? І, а, ну, прямо скажемо, суспільство не вимагало відставки, і президент не звертав увагу на, а, не звернув увагу на цю історію. Ну, фактично вона прийшла достатньо так легенько, тобто її навіть ніхто не замітив майже, так? Тобто вона забулася. Проте з паном Ткаченком ми бачили цю форму війну. Зрозуміло, що ці дві різні речі в умовах російської окупації, російської повномасштабної агресії, коли, а, наприклад, Міністерство культури витрачає гроші на зйомки фільму, це обурює більше, ніж, а, ну, приклади а, звинувачень у певному плагіаті тощо. Так? А, проте, чи не вважаєш ти, що це є все ж таки ознаки певної медійної кампанії, а враховуючи те, що е, політичне суспільство пробуджується після півтора років стану такої, ну, депресії в умовах війни?
Ну, відносно Аксена Лісового, дійсно, я згоден з тим, що для того, щоб керувати міністерством, не обов'язково мати науковий ступень. Він дуже не завадить, якщо йдеться про таке міністерство, як Міністерство освіти, але необхідності в ньому немає. І взагалі, я якраз профільно цікавлюся питаннями освіти, я є експертом саме з освіти і вважаю, що В плагіаті зараз багато таких моментів не дуже узгоджених. Змінилося саме розуміння плагіату. Наприклад, тут кілька років тому почали дуже серйозно аналізувати так званий самоплагіат, коли людина скористалася своїми ж розробками, але ну, не дуже правильно там оформила наукову роботу і щось запозичила сама в себе. І є дуже багато антиплагіатних програм, які по-різному якби трактують одні й ті ж самі роботи, вважають їх або достатньо оригінальними, або недостатньо оригінальними. І просто з'явилося дуже багато вимог, яких раніше не було в часи захисту дисертації Оксеном Лісовим. От я зараз е, завершую написання дисертації і теж, е, хоча, звичайно, робив все сумлінно, але стовідсоткової немає впевненості, треба ще перевіряти, що на це скажуть антиплагіатні програми, бо в них є, є вони різні, в них є різні алгоритми роботи. Тому тут це для людей, які не стикаються зі сферою освіти, для них якось воно однозначно. От вони почули про плагіати, і для них це значить, що там людина щось несумлінно писала дисертацію. Але тут, ну, зараз це тема дуже складна і не особливо однозначна. А що стосується медійних кампаній, ну, дійсно, вони є. Це завжди було, що певні є медійні кампанії або з чорного піару, коли намагаються звільнити певне крісло, або там кампанія навпаки формування іміджу певної людини, наприклад, лікаря, для того, щоб він посів посаду міністра охорони здоров'я. Також можна формувати імідж людини для того, щоб вона стала, наприклад, міністром освіти. Е, тому менше зараз стало політичних таких піарних моментів. Особисто я взагалі намагаюся цього уникати, якщо мені щось там пропонують, наприклад, там чорний піар тієї чи іншої людини. Я взагалі вважаю, що не, не треба цим зараз займатися, треба консолідуватися навколо оборони держави, що це, що це неправильно взагалі.
Ну, не треба, не треба цим займатися. Я вважаю, я вважаю, що не треба займатися чорним піаром в принципі, так? Тобто це достатньо така погана ідея займатися чорним піаром. Я так засуджую людей, які займаються цим, тому що мені здається, що гроші пахнуть.
Ну, дивись, це вже таке питання складне, тому що серед наших, ну, якщо говорити про мене, то колишніх колег, я зараз не займаюся активно політичними питаннями, так от є колишні колеги, які якби саме спеціалізуються на чорному піарі, збирають ці компромати або вигадують ці компромати, бо в епоху постмодернізму не так важливо, якби чи відбулася насправді подія, а важливо, чи в неї повірили. Якщо, наприклад, звинуватити там чинного міністра в тому, що він, ну, умовно кажучи, там щось е- грабував перехожих, скажімо, то тут вже не так важливо, чи справді він їх грабував, як те, чи повірять в це е- громадяни, виходячи з образу цього міністра. Тому зараз дуже багато компромату буває і вигаданого. Ну, звичайно, це не найкраще. Краще працювати в білу, тобто е, в, в даному випадку я маю на увазі, що формувати позитивний образ своїх клієнтів, ніж їх е, опонентів, їх е, суперників е, забруднювати, але є різні методи політичної боротьби, і, зокрема, і пов'язані з інформаційними кампаніями, і елементи цих методів ми зараз, в принципі, бачимо, якщо уважно аналізувати інформаційне середовище.
Дякую тобі, Миколо. Я лише хочу сказати, що е, <clears throat> НАЗЯВО, Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти, <clears throat> тимчасово припинило перевірку дисертації Оксена Лісового на плагіат, оскільки той відмовився від свого наукового ступеню. Це повідомив наприкінці червня Андрій Бутенко, очільник НАЗЯВО. За його словами, дії агенції визначені постановою, і перевіряти дисертацію людини можна а, тільки у тому разі, якщо людина має науковий ступінь. А отже, якщо Лісовий відмовився від ступеню, перевірка вона неможлива. Тобто наявність там плагіату, запозичень, а воно є недоведеною і ну, фактично треба очікувати а, офіційну позицію НАЗЯВО стосовно цього питання, але певні а, перестороги звинувачення з боку суспільства були. А це стосується, це стосується і питання, питання, питання міністра. А, Микола, я наостанок тебе спитаю, От загалом, на твій погляд, а чи не відчуваєш ти, що західні союзники, вони... А, тобто є в англійській мові таке lack of, lack of leadership, тобто ми не бачимо а, от дійсно лідерство з боку Заходу, як, наприклад, бачимо з боку президента Зеленського, а, і це проявляється, зокрема, у питанні інтеграції України в НАТО. Тобто ми не розуміємо, коли буде Україна вступати до НАТО, коли це станеться, немає чітких сроків, строків, нічого немає. Не є це потуранням державі-агресора Росії а в її злочинах, що стосується зернової угоди і Одеси, інших українських міст тощо. Як ти вважаєш? Тобто за політичну імпотенцію Заходу а, Україна платить кров'ю. Тобі так не здається?
Давай тоді все ж таки ще одну репліку по, поперед... по попередньому питанню, потім відповім на е, це. Е, згідно з новими правилами аналізу наукових робіт, е, не можна вже перевіряти роботу, якщо людина відмовилася. Тому от е, пан Лісовий зробив свій вибір, він відмовився від наукового ступеня, і наче не має вже бути якихось особливих заяв з цього приводу, наче на цьому мала була б поставлена крапка. Чи буде вона поставлена, будемо ще дивитися виступи представників громадських організацій, може крапка на практиці поставлена і не буде, але юридично повинна. Що стосується підтримки Заходу України, військової підтримки, як, яку надає Захід, то вона досить потужна, але, як ми бачимо, не завжди своєчасна. І поки що, станом на сьогоднішній день, цієї підтримки не вистачило для переконливої перемоги. Зокрема, військові експерти говорять про те, що досить важко наступати, не маючи авіації. Тобто це як мінімум задачу ускладнює, і такого не було з часів Другої світової війни, особливо там наступів без, якби, без надійного прикриття авіації. Тому Захід іноді не встигає, невчасно надає те, що потрібно надавати, хоча Україна захищає фактично західний світ від цієї навали, і можна було би якось реагувати вчасніше, менш інерційно. І що стосується вступу України в НАТО, то теж ну, скажімо так, були різні очікування, і можна було би е, все ж таки зробити, виходячи з ситуації, юридичний виняток для України і прийняти її більш, е, е, більш прискорено, на нашу думку. Але маємо вже е, ситуацію, яку маємо. Україна так чи інакше невідворотньо рухається у бік е, і НАТО, і Європейського Союзу. Тому те, так чи інакше Україна по багатьом питанням вже є член, членом НАТО, тому що, е, що стосується підтримки, що стосується співпраці, дуже мало і діючих країн, діючих членів Альянсу, які отримують таку військову підтримку і е, якби і настільки інтегровані. Тому можна вважати, що Україна, якщо не юре, то де-факто співпрацює з НАТО системно і є фактично частиною Альянсу вже сьогодні, але чекаємо і юридичних рішень.
Добре, Микола, дякую тобі за інтерв'ю. Тут є інформація про те, що якісь, якісь дрони, вони сьогодні завдали шкоди певним об'єктам в Москві. Це є, безумовно, добре, тому що а, Москва – це є столиця держави-агресора, яка повинна, безумовно, відчувати, що відчуває Київ, що відчуває Одеса, що відчуває Львів, що відчуває всі українські міста протягом, протягом а, цих п'ятнадцяти місяців. Та яких п'ятнадцяти місяців? Протягом останніх дев'яти років, з моменту анексії Криму. Допомагайте Збройним силам України, допомагайте родинам, залишайтеся з каналом Медіаінформ, вступайте до ділового шахового клубу в місті Києві. Цікава достатня ініціатива. І до нових зустрічей. Дякую, Микола.